Цьогорічний спонсор Миколая – Боже Провидіння. Боже Провидіння, дякуємо за наш сценарій.
Святий Миколай завітав до семінарії святого Йосифа. 6 грудня семінаристи Вищої духовної семінарії святого Йосифа вшанували улюбленого всіма святого традиційним для себе способом – запросили його на гостину. На зустрічі з Миколаєм Чудотворцем запросили також своїх викладачів та вихователів і сестер із згромадження святого Йосифа, які працюють у Домі Милосердя. Тож вечір пройшов у веселій атмосфері, яку створили семінаристи 4-го курсу, представляючи у формі сценок кумедні історії з життя семінарії. Як кажуть самі семінаристи, це чудова нагода пожартувати над керівництвом і бути впевненим, що за це нічого не буде. Зустрічати святого Миколая разом із семінаристами прийшов також і архієпископ Мечислав Мокшицький та єпископ-емерит Мар'ян Бучек. Усі присутні відбули співбесіду із святим Миколаєм і отримали заслужені подарунки.
Ну так, щось то так почало ні. Скажіть, ви задоволені, що ви в семінарії? Так. Ніби й не вчили тексту, ні? То дуже файно, я дуже тішуся. Я бачу, я знаю, що у вас зараз є час сесії, що є тяжкий час, але я бачу, що ви сумлінно вчитеся, що ви не байдикуєте, не спите на студіумах, ви всі чемно вчитеся, працюєте, допомагаєте один одному. Але я вас прошу, шануйте ксьондза ректора.